Орендоване житло — це гроші на вітер. Знаєте, я з вами згоден в цьому. Якщо особливо у вас є ці кошти і вони просто у вас лежать, то, ну, який сенс гроші лежать вдома, а ви сплачуєте там, заробляєте і сплачуєте оренду? Ну от нема смисла. Тут або у вас ці кошти працюють, да, у вас, наприклад, там є 100 тисяч доларів, наприклад, да, ви ці кошти вклали там в бізнес якийсь, заробляєте там, наприклад, 2 тисячі доларів в місяць з цих 100 заробляєте, а там знімаєте собі там 500-700 доларів квартиру. Ну тоді, ну ладно, да, ну дійсно це нормально, тому що ви заробляєте ще зверху. А якщо у вас просто ці кошти лежать і не працюють, ну який смисл просто сплачувати оренду? Ну це дійсно гроші на вітер. І при цьому ще, да, нема ніяких гарантій, що вам завтра там не виселять, скажуть, що ми будемо продавати квартиру, або не піднімуть оренду і так далі. Ну тобто, знаєте, як можливо, у нас таке радянське виховання ще у багатьох, да? Ну от якось, коли є своя квартира, от якось спокійніше і надіжніше. Якщо у вас там є де жити, наприклад, цю квартиру ви можете здати, ну лишня нерухомість точно не буде. І знаєте, зараз, ну, доволі багато людей, багатих, скуповують нерухомість. Ну от як би там не було, ну це правда.